Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. Раніше ми з вами вимірювали довжину за допомогою методів накладання і прикладання. А сьогодні ми познайомимося, як можна вимірювати довжину за допомогою умовної мірки. Накладання – це коли один предмет ми накладали на інший. Прикладання – це коли ми прикладаємо один предмет біля другого. А також ми можемо вимірювати довжину за допомогою лінійки. Ми познайомилися вже з лінійкою і з'ясували, що одне ділення у лінійки дорівнює одному сантиметру. За допомогою лінійки можна креслити лінії заданої довжини, а також вимірювати довжину предметів. А що ж робити, якщо лінійки немає, а довжину потрібно визначити? Наприклад, нам потрібно купити пенал, щоб помістилися в нього олівці. Як ви вже знаєте, що якщо визначати на око, можна помилитися. У таких випадках можна скористуватися умовною міркою. А що ж таке умовна мірка? Умовна мірка – це предмет, який використовується як засіб вимірювання предмета. Наприклад, щоб виміряти довжину олівця, я скористуюся скріпками. Починаю вимірювати з лівого краю олівця. Умовну мірку, скріпку, прикладаю одну до одної, до самого кінця правого краю. Вмістилося п'ять скріпок. А якщо у нас скріпка тільки одна, як бути у такому випадку? Тоді можна використовувати одну скріпку, але треба робити позначки, відмітки.
Починаємо викладати знову від самого краю. Поклала і зробила відмітку на краю скріпки і рахую один. Прикладаю скріпку точно до відмітки і знову відмічаю край, роблю позначку відмітку і рахую два. Переміщаю, відмічаю і рахую три. Переміщаю, відмічаю і рахую чотири. Переміщаю, рахую п'ять. Наш результат – довжина олівця становить п'ять скріпок. Умовною міркою може бути будь-який предмет. Щоб виміряти довжину столу, можна скористатися улюбленою іграшкою, наприклад, зайчиком, рухаючись зліва направо. Щоб виміряти висоту ніжки столу, можна прикласти цеглинку або кубик і робити відмітку олівцем або крейдою. Пропоную і вам виміряти довжину будь-якого предмета, використовуючи умовну мірку, будь-який предмет. А зараз пропоную порахувати і вирішити цікаві задачки. Погляньте на картинку. В одного кролика було дві морквинки, а у другого кролика чотири морквинки. Скільки разом було морквинок у двох кроленят? За умовою задачі нам відомо, що у одного кролика було дві морквинки, а в іншого чотири. Нам потрібно дізнатися, скільки морквинок всього разом. Яку дію ми будемо використовувати в цій задачі? Так, дію додавання. Складемо та розв'яжемо приклад. два. Додати чотири дорівнює шість.
Отже, відповідь на запитання задачі. А яке запитання задачі було? Скільки разом морквинок було у двох кроленят? Отже, відповідь така. У двох кроленят шість морквинок. Наступна задача. На городі для кроликів виросло п'ять капустин. Потім господарка зрізала дві капустини. Скільки залишилось на городі капустин? За умовою задачі нам відомо, що на городі спочатку було п'ять капустин, а потім зрізали дві капустини. Капустин стало більше чи менше на городі? Так, менше. Яку дію будемо використовувати в задачі? Дію віднімання. Складаємо та розв'яжемо приклад. Від п'яти відняти два дорівнює три. Давайте дамо відповідь на запитання задачі. А яке запитання задачі? Скільки залишилось на городі капустин? Отже, відповідь: залишилось три капустини. А зараз, малята, подивіться, давайте уявимо, що аркуш паперу – це двір у селі. У цьому дворі гуляло п'ять тварин. Корова, коза, кінь, порося, кролик. Їм стало сумно, і вони розбрелися по всьому двору. Корова пішла у лівий верхній куточок. А де у нас ліва сторона? Так, там, де ліва рука. Ось тут верхній лівий куточок. Коза пішла у правий нижній куточок. Де права сторона? Де наша права рука? Ось нижня права сторона. Кінь пішов у нижній лівий куточок. Порося у правий верхній куточок. А кроленя посередині двору. Покажіть, де зараз кроленя? Ось тут, посередині.
Дякую, малята, ви були дуже уважні і впоралися з завданнями. Пропоную і вам, малята, підібрати та розмістити на аркуші паперу будь-які маленькі іграшки у лівому верхньому куті, потім у правому нижньому куті, у нижньому лівому куті, у правому верхньому куті, а останню посередині. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!